Питання безпеки маленьких кам'янчан на особливому контролі. Очільник міста Андрій Білоусов та голова районної військової адміністрації Олег Гапіч вкотре об'їхали з перевіркою укриття в садочках. Побували у низці дошкільних закладів міста. Оглянули вже працюючі сховища та ті, де проводять додаткові облаштування. Як Кам'янське захищає свій найдорожчий скарб, свою малечу, бачили мої колеги.
Раз, два, три, гру почни.
Так гамірно і весело проводять свій час маленькі кам'янчани під час повітряних тривог. Через російські обстріли наші діти вимушені зростати в укриттях, але навіть у підвалах та сховищах українці можуть створити красу та затишок. У садочку сорок витворами мистецтва прикрашають стіни майстрині петриківського розпису.
Там півник, там зозулька, там е, птиця. А тут зробили калину, що ой у лузі червона калина похилилася. Дітки співають ці, цю пісеньку, вони люблять її. І це така на, на, на злобу дня сьогоднішнього. Ця калина, вона завжди кругом. Вона в Петриківці як дівоча краса, як символ України.
Для створення такого розпису потрібно небагато – золоті руки та спеціальні пензлики.
Щіточка кош- з кошачої шерсті, кошачка, наших петриківських кішечок.
Роблять усе, аби дітям було не страшно та затишно. До того ж, завдяки масштабним будівельним роботам вдалося збільшити кількість місць в укритті до ста п'ятдесяти.
Облаштований вхід з самого садочка, що дало змогу нам приймати малесеньких діточок двох років. Було облаштовано в фундаменті другий вихід, вентиляція проведена, двісті квадратів було поглиблено ґрунту. Зробили два санвузли, два рукомийники. Було зроблено міською владою все для того, щоб тут були комфортні умови для перебування дітей.
Доєдналися до облаштування і батьки, фарбували та штукатурили. Завдяки укриттям садочки можуть працювати, на роботу можуть ходити і батьки. Головне – діти у безпеці, а ще їм дуже подобається ходити у садочок.
Добре, він дуже хоче ходити, кожного ранку встає і навіть буде нас, щоб ми йшли в садочок. Те, що є сховище, це, це великий плюс.
Зробили чудове укриття для діточок, які дуже ждали, коли ми будемо відкриті. То ми дуже дякуємо міській владі. Дітки привикли, все добре, працюємо з ними, там займаємось, вони грають.
Наразі із сорока семи дошкільних закладів сорок працює виключно офлайн і сім у змішаній формі. В трьох садочках закінчуються роботи по збільшенню місць у сховищах.
Наше завдання для того, щоб ті садочки, які залишились працювати в змішаній формі, щоб вони також їх максимально наближити до стовідсоткової роботи в режимі офлайн. Ми продовжимо збільшити кількість місць в укриттях в наших школах.
дев'яносто вісім відсотків всіх закладів навчальних, це і шкільні заклади, і дошкільні заклади, запущені в роботу навчальний процес з першого вересня в районному центрі міста Кам'янському. Пріоритет – це головний – дати можливість дітям Укриватися в разі небезпеки, яка сьогодні має місце, на жаль.